Сьогодні в випуску. 1+1 Медіа створює новий проект про Різдво. Реакція журналістки, яку критикують за неподобство. Докладніше у випуску. Компанія 1+1 Медіа працює над повнометражним фільмом про Різдво. Прем'єра стрічки відбудеться наприкінці 2025 року напередодні різдвяно-новорічних свят. Компанія 1+1 Медіа розпочала роботу над повнометражним фільмом казкою під робочою назвою «Найщиріше бажання Віри». Про це повідомили у прес-службі медіа. Як йдеться у повідомленні, наразі продакшн-команда під керівництвом Тетяни Шулік, яка є авторкою ідеї, фіналізує сценарій і зовсім, зовсім скоро розпочне зйомки. Прем'єра стрічки відбудеться наприкінці 2025 року, напередодні різдвяно-новорічних свят. Шукаємо для себе нові ніші, де релевантною буде експертиза і досвід 1+1 Медіа. Протягом багатьох років ми були дотичні до сфери кіновиробництва, допомагали, просували національний продукт або ж долучалися до його створення як інвестори. Настав час масштабувати цей проект, напрям роботи з контентом, тож будемо плідно працювати над ним у 2025 році і надалі. Дякую команді та партнерам, з якими хочеться реалізувати навіть найсміливіші ідеї. Рухаємося вперед, прокоментував Ярослав Похальчук, генеральний директор 1+1 Медіа. Партнером проекту є Андрій Ногін. Андрій Ногін, CEO United Content Hub. Ми в 1+1 Медіа багато експериментуємо з контентом і шукаємо нові формати його дистриб'юції. У 2024 рік був насиченим на партнерства. На партнерства ми підтримували велику кількість національних кінотеатральних прем'єр і розуміємо, що готові самі створювати проекти такого масштабу. Тому ми вже активно працюємо над нашим першим повним метром про Різдво. Це дуже світла історія, яка подарує мільйонам українців тепло, добро і трішки магії.
Тож до зустрічі в кінотеатрах, зазначив Максим Кривицький, директор телевізійного бізнесу 1+1 Медіа. Тетяна Шуліка, керівниця управління виробництва художніх проєктів 1+1 Production, в інтерв'ю для сайту телеканалу 1+1 розкрила деталі майбутнього проєкту і зазначила, що спершу є оригінальною ідеєю фільму команда прийшла до фільму UA Group. Проте в результаті не вдалося досягти домовленостей. Тому проект створюється самостійно в партнерстві з командою Андрія Ногіна. Як повідомляли прес-службі, загалом ідея фільму виникла у 2023 році. А вже у 2024-му Тетяна Шуліка та її співавторка Тамара Грантовська виграли сценарний грант від Netflix. Активно працювали над проектом командою топових фахівців індустрії. Ми вже рік працюємо над повним метром. Це буде прекрасна різдвяна історія, казка під робочою назвою «Найщиріше бажання Віри». Ідея виникла у 2023 році, коли вперше зустрічали Різдво, саме 25 грудня. Тоді українські родини стикнулися з певним хаосом у святкових традиціях і чарівниках. Кожен будував якусь свою систему. Кому писали традиційні листи? Кому писали традиційні листи? Від кого і в яку дату чекати дива? Наш фільм дослідить корінні традиції українців, допоможе розібратися в ситуації і сформувати нові сучасні родинні звичаї. Сформувати нові сучасні родинні звичаї святкування зимових свят. Торік ми виграли сценарій грант від Netflix з цією ідеєю вже працюємо над фінальними драфтами сценарію. Відкрили в цьому проєкті для себе величезний всесвіт. Бачимо в ньому перспективу і плануємо вже наприкінці 2025 року подарувати українцям таку необхідну зимову казку, зазначила Тетяна Шуліка, керівниця управління виробництва художніх проєктів 1+1 Production. У компанії уточнили, що його зйомки проєкту розпочнуться незабаром.
Про це повідомляє Детектор Медіа з посиланням на прес-службу 1+1 Медіа. Ілля Шепель спеціально для YouTube каналу Українець та ТВ Шеп. Журналістка ТСН відповіла на критику сюжету про Херсон. Подобається місцевим журналістам не наші пріоритети. Сюжет ТСН обурив місцевих журналістів через вибір головних героїв, їхні висловлювання про ТЦК та зйомки на фоні стратегічних об'єктів. Іноді регіональні журналісти скаржаться на недостатнє висвітлення локальних проблем з боку загальнонаціональних медіа. Особливої уваги потребують міста та селища, де попри обстріли та невелику відстань до лінії фронту залишається багато людей. Одним із таких міст є Херсон, який щодня перебуває під атакою російських дронів і ракет. На початку лютого ТСН виклала на Ютубі сюжет, присвячений ситуації у Херсоні, тривалістю понад годину. Цей сюжет викликав обурення та критику від місцевих колег. Дісталося авторам за клікбейтний заголовок «Цього не показує ніхто. Вся правда про життя в Херсоні сьогодні. Это Маріуполь номер 2». Але більше за двох волонтерів стали які головними героями сюжету. Олег Батурин написав у Фейсбуці, що висловлювання одного із них роздмухують ненависть українців до військових, а інший учасник сюжету, виявилося, притягувався до відповідальності за незаконне зберігання наркотиків. Авторками сюжету є журналісти Аліна Туришин і Вікторія Гнатюк. Починається він із кадрів евакуації, коментарів місцевих жителів Херсона і слів чоловіка, який звертається до росіян: «За кожного зґвалтованого хлопчика, дівчинку, яку ви будете гинути в нашій землі, тому що ми українці, ми вам ніколи цього не пробачимо».
Ми будемо боротися до кінця, а нас з почестями будуть на щиті носити наші діти. Навіки вічно. Всім хлопцям, хлопцям. Слава нації. Чоловік. Слава нації. Чоловік, одягнений у військову форму, має шеврони, і з його слів і поведінки здається, що він військовий, але у відео його ніяк не титрують. Лише в описі Ютубі вказується, що це волонтер Віктор. Ним виявився представник громадської організації «Українське братство» Віктор Миронов. Віктор Миронов і Володимир Зеленюк на зображенні, які ви зараз бачите на своїх екранах. Він каже, що багато херсонців перейшли на бік Росії, але залишилися в місті після деокупації навіть отримують гуманітарну допомогу. Однак українські спецслужби на повідомлення про колаборантів начебто відповідають: не спійманий, не злодій, і відмовляються вживати заходів. У процесі зйомки Віктор дає журналісткам поради з фізичної безпеки, наприклад, не наступати на пелюстки, міни та розтяжки. Ми пройшли повністю натовську програму, курси, які допомагають нам рятувати людей. За його словами, журналісти перебувають у край небезпечному місці, по якому в будь-який момент може прилетіти касетний снаряд. Про це одна із журналісток у касці, проте одна з журналісток у касці, а інша у звичайній в'язниці шапці. Іншим героєм сюжету, якого так само протитрували, був керівник благодійного фонду «Велика сила – це Україна» Володимир Зеленюк, у який момент він вигукує: «Що літає? Чуєш? Виходи! Виходи! Що літає? Що це літає? Чуєш? Виходи!» На що Віктор, який наче нічого і не почув, відповідає: «Да виходи, пішли, зараз будуть походи. Швидше, швидше!» Підганяє Зеленюк, але Віктор наскільки не прискорюється, а продовжує на відкритій території без поспіху розповідати про одну із зруйнованих будівель. Чи натовські курси не допомогли, чи територія насправді безпечна, неясно.
І це один з багатих теоретичних знань, які не дуже застосували герої на практиці. Коли знімальна група почула звук дрона і начебто сховалася в укритті, виявилось, що воно з вікном. Віктор почав розповідати. Віктор почав розповідати, як за звуком відрізняти Мавік від FPV-дрона. Але пропустив момент, що стояти біля вікна під час дронової атаки небезпечно. Але це дрібниці, ніякі можна було, на які, о, пробачте, на які можна було не звернути увагу, якби не все інше, сказане героями протягом годинного сюжету у відео розділ «Майно Сальдо роздали людям», а де Віктор розповідає, як меблями Сальдо облаштували укриття в Херсоні. Когда мы зашли в Херсон, нам было построить очень много подземных бункеров для людей, чтобы они спасались. И у нас не было ничего, чтобы можно было это сделать. Это сделать. Было принято решение ночью все сальдовские эти, как и магазины, где ничего есть, ну и техника, у техника мебель, все разрушить, вывезли мебель и строили бункеры в разных местах для людей, которые до сих пор сейчас функционируют. Они помогают людям. И когда колаборантів, коли їх дома колаборантів красиво, красиво отжати, отданы людям для определенных работ, кроме все будет Україна. Коротше, все буде Україна. Працюємо, знаходимо, ліквідуємо, забираємо, повертаємо. Чому? Тому що Україна навіки вічні. Слава Херсону! Про це повідомляє Детектор Медіа. Ілля Шепель спеціально для YouTube каналу Українець та інтернет-телеканалу ТВ Шеп.
Дивіться блоги на YouTube каналі Українець. Підписуйтесь на YouTube канал.